Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт і говоримо про результати астрономічних досліджень, про які нам стало відомо в останні 15 днів, тобто після попередньої нашої такої розмови. Той, хто слідкує за цим в Ютубі на каналі Все про Всесвіт, безумовно знає, що ми регулярно, що два рази кожного місяця робимо такі огляди. Говоримо не лише про результати науковців, але і про певні події, які були чи будуть в світі астрономії. Говоримо про астрономічні явища, астрономічні події, які нас очікують в найближчі 15 днів, тобто до наступної нашої зустрічі, яка має відбутися, ну, зокрема, в даному разі 30 грудня, про неї я скажу ще пізніше, наприкінці нашої сьогоднішньої розмови. Говоримо також про ювілеї, про людей, які працювали в астрономії. Оскільки наша розмова відбувається в прямому етері, у нас з вами є, як я завжди кажу, можливість спілкуватися за допомогою чату. І це, як я неодноразово говорив, найважливіше з мого погляду от в цих розмовах, що є у нас можливість ось таким от чином спілкуватися і обмінюватися, можливо, якимись навіть думками, якимись навіть повідомленнями, якимись навіть новинами, бо не все я можу охопити, тим паче із великої-великої кількості результатів, які видають на гора, так би мовити, астрономи. Я вітаю Лідію Свачий, я вітаю Тетяну Шевченка, всіх інших, хто вже встиг приєднатися до цієї розмови. Отже, почнімо з новин. І перша новина цікава тим, що завжди кажу, оглядаємо те, що або знайшли вперше, або те, що докорінно, якщо хочете, змінює наше уявлення про певне явище, про певну подію. Так от, вперше міжнародна група астрономів виявила міжгалактичний потік зір. Ну, от тут от строката така картинка на екрані, і червоною стрілкою я якраз позначив цей потік. Його і видно візуально на знімку, який є тлом цієї строкатої картинки. Це, повторюю, вперше виявлено таке явище зоряні потоки. Ну, потік зір. Що таке потік зір? Це певний об'єкт, який утримується завдяки гравітації, і зорі рухаються в цьому потоку в якомусь конкретному напрямку. Так от, такі потоки виявлені в нашій галактиці, а в міжгалактичному просторі, між галактиками це зроблено вперше. Як я сказав, ця міжнародна група астрономів, її очолював Хав'єр Роман з Інституту астрофізики Канарських островів, і спостерігали вони, власне кажучи, зовсім інше і намагалися знайти зовсім інше. Тобто це приклад випадкового відкриття, тобто не шукали вони цього потоку, вони якраз вивчали, намагалися вивчати галактики, в яких скупчення галактик, в яких якраз і виявили цей потік. Це скупчення галактик в напрямку на сузір'я Волосся Вероніки. Там в цьому скупченні понад 1000 не дуже великих галактик, і от між ними пролягає цей потік зір. А шукали астрономи, ну що в таких великих, величезних обсягах простору можуть шукати астрономи? Зазвичай темну матерію. От вони якраз оглядали околиці галактик, гало галактик, намагалися якимось чином зрозуміти, чи є там темна матерія, ну а знайшли от потік зір. За допомогою телескопа, який встановлено на Канарських островах, це 4-метровий, 4 метри 20 сантиметрів діаметр дзеркала, телескоп Вільяма Гершеля, названий на честь відомого астронома. Він працює як в видимому, так і в інфрачервоному діапазоні електромагнітного спектра, тому цей знімок, який є тлом, це видимий діапазон, а от ставка ліворуч, праворуч, перепрошую, внизу, під вежею телескопа, під зображенням вежі телескопа, це якраз інфрачервоне зображення, отримане також за допомогою цього телескопа. Ну що, це, як я вважаю, як мені здається, цікавий результат. Наступний результат також не менш цікавий і вносить нове розуміння в те, що відбувається у нашому всесвіті. Виявлено групою астрономів, безумовно, що нейтронні зорі могли колись, а можливо можуть і зараз, і можливо можуть і в майбутньому, утворювати елементи, які значно важчі, ніж ті, які тут ми знаємо на Землі. Ну, найважчий елемент, як пишуть, є природний елемент, який утворений в природі, уран з атомною масою 238. Інші елементи з вищою атомною масою, вони зазвичай утворені штучно, тобто в певних якихось експериментах, які виконують науковці. Ну, а тут, вивчаючи 200, перепрошую, 42 нейтронні зорі, давні, старі нейтронні зорі, от виявили співвідношення елементів таке, що вказує на процеси, що відбувалися, безумовно, дуже і дуже давно, але процеси, коли виникали ядра великої маси, тобто зливаючись дві нейтронні зорі, от на картинці показана якраз така ситуація, коли дві нейтронні зорі зливаються, в цей момент висока температура і якраз от виникають такі важкі ядра. Ну, а потім відбувається їх розпад. Подивимося ще одне зображення. Ось на цій картинці внизу праворуч показано схематично, безумовно, так званий R-процес, швидкий процес, коли швидкі нейтрони проникають в ядро, виникають нестабільні ядра великої маси, потім вони розпадаються. Ну, це те, що відбувається під час вибуху ядерної бомби, цієї страшної, страшної бомби. Ну, от також цікавий, безумовно, результат, і результат, який говорить про те, що у Всесвіті можуть виникати і доволі важкі хімічні елементи. Третій результат стосується також нейтронних зір, але тут йдеться вже про окремі нейтронні зорі, не про те, що вони можуть там зливатися і в процесі злиття от виникають якісь невідомі на Землі хімічні елементи. Йдеться про нейтронні зорі, які швидко обертаються, пульсари, і які час від часу дають, як кажуть астрономи, збій. Збій цей полягає в тому, що вони пришвидшують своє обертання. Чому так відбувається, <clears throat> тривалий час було невідомо.
І от нарешті міжнародна також група, причому міждисциплінарна група. Тут були як астрофізики, так і фізики, які займаються квантовою механікою. Тут результат важливий тим, що вперше вдалося поєднати квантову механіку з великими об'єктами. Тобто певні особливості на квантовому рівні, які впливають на процеси, на життєдіяльність, якщо хочете, в великому космічному об'єкті, зокрема в нейтронній зорі. Я не буду вдаватися в деталі того, як досягли цього результату, але лише скажу, що ті умови квантового рівня, коли речовина існує в такому незвичному стані, ну, йдеться про надплинну так звану рідину, де немає в'язкості, і ця, можливо, така субстанція існує в нейтронній зорі під твердою корою. В свою чергу тверда кора, тобто верхня оболонка нейтронної зорі, її можна розглядати як надтверду речовину. Тобто от є плинна речовина, надтверда речовина, і з оцієї плинної, надплинної речовини певні вихори, які несуть квантовий момент, кутовий момент, перепрошую, несуть туди в надтверду частину, тобто фактично верхню кору, вони якраз і переносять оцей кутовий момент, який прискорює обертання цього об'єкта, цієї нейтронної зорі. Ну, от, якщо так, можливо, дуже складно, але от таке от пояснення цього результату. Ще один результат, який вже стосується екзопланет. Не вперше ми говоримо про те, що астрономи знайшли планету, яку не може пояснити теорія, тобто теорія формування планет біля певних зір, утворення планетних систем біля певних зір. Тут просто виявлено масивну планету біля немасивної зорі. Значить, планета принаймні в 13,2 більша ніж за масою, ніж маса Землі, а маса її материнської зорі в дев'ятеро менша маси Сонця. Ну, от тут от на картинці якраз у нас показано праворуч материнська зоря і планета, ну і для порівняння Сонце і Земля.
Факти є важливими і основними для науки. Це спостережний факт, і тепер, безумовно, теоретикам і людям, які займаються побудовою теорій походження планетних систем, треба буде знайти пояснення, яким чином от можуть виникати такі об'єкти. Бо науковці виконали моделювання формування планети і показали, що кількість пилу в протопланетному диску, з якого виникла оця от планета, мала би бути принаймні в десятеро більшою, ніж зазвичай спостерігають от астрономи в таких протопланетних дисках. Тобто також результат, який вносить нову якість в наше розуміння довкілля. Ну і зрештою, останній результат, який я хотів сьогодні з вами обговорити, це результат, який також стосується екзопланет, але йдеться про так звані екзосупутники. Було два повідомлення про те, що астрономам вдалося знайти біля двох екзопланет супутники. І цей результат треба було або підтвердити, або спростувати. Ну і от надійшло повідомлення про те, що група науковців, навіть не група науковців, а два науковці, які працюють в Інституті дослідження сонячної системи Макса Планка, вони показали, що, мабуть, все ж таки цей результат не є справедливим, не є істинним, тобто, можливо, там якраз немає цих супутників. Зараз на екрані у нас картинка і праворуч показано схему, де вгорі планета проходить по диску зорі. Ну, транзитним методом відкривають зазвичай планети в більшості випадків, і ті результати, коли йшлося про супутники, це також результат за допомогою методу транзитів. Так от, безумовно, планета і її супутник мали перебувати в певній конфігурації, щоб і супутник також пройшов по диску і частину світла зорі закрив, і в такий спосіб астрономи могли говорити про те, що там є якийсь об'єкт. Але от певна комп'ютерна програма, яку розробили ці два науковці для того, щоб якраз полегшити знаходити астрономам от такі от об'єкти, екзосупутники, Проаналізувавши за допомогою цієї програми дані, науковці дійшли висновку, що, наприклад, так зване потемніння диска зорі до краю або лімба, потемніння лімба зорі, воно краще пояснює ті дані, які були отримані, ніж якщо припустити, що існують супутники. Ну і <clears throat> астрономи говорять, що ми хотіли б підтвердити відкриття екзосупутників, але, на жаль, наші аналізи показують інше. Тобто, мабуть, все ж таки астрономи помилилися. Ну і ще, що важливо, науковці з'ясували, тільки особливо величезні супутники, приблизно вдвічі більші, ніж Ганімед, це найбільший супутник у сонячній системі, можна побачити на широкій орбіті навколо екзопланети за допомогою сучасних технологій. Тобто ця от комп'ютерна програма вказує на те, що не так просто, в принципі, знайти екзосупутники біля планет. Ну, ось такий от цікавий також результат отримано було нашими науковцями. Ну, астрономами маю на увазі. Тепер ми з вами перейдемо. Хто у нас тут? Так, добрий вечір і Тарас Кравчук. Ну, поки що ніяких від вас записок немає, тому ми будемо рухатися далі і оглянемо зоряне небо та явища, які на нас з вами чекають у наступні 15 днів. Зоряне небо завтра, 16 грудня о 6 годині ранку, буде ось таким, як зараз у нас з вами на екрані. Це схема, виготовлена за допомогою електронного планетарію Stellarium, найяскравіший об'єкт Венера. На жаль, не знаю, як у вас, але мені так здається, що по всій Україні не було погоди вчора, 14 числа, коли був максимум Гемінід метеорного потоку. Хоча, можливо, десь і з погодою було все гаразд, і, можливо, навіть хтось це і спостерігав. Але в Києві і довкола Києва небо було хмарним. Ну і зараз також поки що зоряного неба немає. Що буде ввечері 16 грудня, причому раннім вечором о 18 годині, якби, повторюю, не було хмар, то ось таке небо можна було би спостерігати в південній ділянці. Якраз три яскравих об'єкти – місяць, Сатурн і Юпітер. Ну і Сузір'я, в даному випадку Пегаса, його чотирикутник, його трапеція, дві зорі я позначив, Альферац і Меркаб, це якраз ті зорі, які утворюють цей чотирикутник. Еніф – це також зоря, яка належить до цього сузір'я. Там ще видно, схиляючись до заходу, сузір'я Орла і яскрава зоря Альтаїр. Ну, ось таке також доволі яскраве зоряне небо. 17 числа <clears throat> місяць найяскравіше світило буде біля Сатурна на відстані 6 кутових градусів. Ну, також увечері, і якби було небо, то можна було би помилуватися такою красивою картинкою. Ще одне цікаве явище, ну, знову ж таки пов'язане з місяцем, на нас з вами чекає 19 грудня. Увечері місяць буде недалеко, на відстані 1,5 кутових градусів від Нептуна. Ну, планета, яку не можна бачити візуально, ви про це, очевидно, знаєте, майже восьма зоряна величина, видима зоряна величина, тобто за межею того, що може бачити людське око. Але багато-багато разів повторював і ще раз повторю, в даному разі місяць як дороговказ, який може нас навести на об'єкт, тобто навколо місяця, от на відстані 1,5 кутових градусів, можна було би за допомогою телескопа шукати планету Нептун. 22 числа, 22 грудня у нас з вами зимове сонцестояння, початок астрономічної зими, ну і відома схема, на якій показано, де перебуває сонце в момент зимового сонцестояння. Найнижчий кут від, найбільший, перепрошую, кут від небесного екватора. Далі сонце почне підніматися і, зрештою, після весняного рівнодення, що це сьогодні плутаюся в цих термінах, почне переходити до нашої північної півкулі. Зараз воно перебуває в південній півкулі небесної сфери. Ну і того ж таки 22 числа місяць увечері буде біля Юпітера. Тут 2 кутових градуси, значно ближче, ніж зустріч місяця і Сатурна попередня. Тобто також буде доволі красива картинка, але якщо погода дозволить бачити зоряне небо. Ну і зрештою, що у нас буде з вами 30 числа, коли ми вийдемо на останню таку от розмову в цьому поточному році, хоча це не останній день місяця, але 31 число, мабуть, не гоже влаштовувати таку розмову. Ми це зробимо 30-го. І о 21 годині, як і зазвичай, буде ось таке красиве зоряне небо. І у нас буде з вами не просто огляд того, що астрономи виявили за останні 15 днів грудня. Ми підведемо таку риску під тими результатами, які були впродовж всього року. Тому, якщо у вас є охота взяти участь в цій розмові, будь ласка, і якщо ви маєте сказати щось стосовно таких результатів, також, будь ласка, я доберу декілька, не більше п'яти, можливо, і ми про них коротко скажемо. Ну, загалом це будуть ті результати, мабуть, які ми оглядали в наших розмовах впродовж цього року. Ще раз подивлюся на чат, що у нас тут в чаті. Як ви вважаєте, який об'єкт нічного неба більше 2000 років тому міг бути різдвяною зорею, яку бачили царі зі сходу згідно Євангелія від Матвія? Ну, складно сказати, тут різні варіанти розглядають. Можливо, це була близька зустріч планет там того ж таки Юпітера, Венери, Сатурна. Не знаю, не знаю. Я не дуже вивчав цю тему. І єдине, що можу сказати, і що так от знаю, що там немає якоїсь одностайної думки, що могли спостерігати. Хоча ми знаємо з вами, астрономи можуть розраховувати певні астрономічні явища, як наперед, так і в минуле. Ті ж таки затемнення, це найпрекрасніший приклад. Але хто і коли це міг спостерігати, це вже питання, тому що коли насправді от такі от спостереження відбувалися, як мені здається, як мені відомо, не зовсім також точно встановлено. Ну що, ми будемо рухатися з вами далі, і у нас декілька подій, які трапилися за останні 15 днів.
Космічна сонячна обсерваторія Індії отримала перші зображення Сонця. Ми про неї з вами говорили в 15 вересня поточного року. Говорили про те, що 2 вересня от стартувала якраз космічна ракета-носій з цією обсерваторією. Ця обсерваторія працюватиме в точці Лагранжа 1, тому в неї от назва така Адітья L1, тобто Адітья на санскриті, якщо я не помиляюсь, це сонце, тобто в перекладі це сонце, точка Лагранжа L1. Ну і перші зображення, науковці вмикають прилади, і всі ці прилади, на щастя, в робочому стані, а перші зображення, ось вони у нас з вами на екрані. Тут різні довжини хвиль, тут різні об'єкти на диску Сонця, активні області, плями, десь там факели. Ну, обсерваторія несе 7, здається, різних інструментів і буде спостерігати Сонце від ультрафіолетового до інфрачервоного діапазонів, тобто така доволі комплексна космічна обсерваторія. Ну і друга подія важлива і, мабуть, цікава усім, тому що до Землі повертається комета Галлея. 9 грудня комета пройшла Афелій, це найдальша від Сонця точка орбіти комети, ну і небесного об'єкта, який обертається навколо Сонця. І після того, як вона пройшла цю найдальшу точку, вона тепер рухається до Сонця. І влітку 2061 року її можна буде спостерігати спочатку на ранковому, а потім на вечірньому небі. Влітку це десь липень-серпень 2061 року. Так що у когось є шанс побачити цю найвідомішу, мабуть, комету нашого неба і нашої сонячної системи. Ну і на сам кінець про ювілеї. Ми маємо двох ювілярів. 21 грудня 125 років з дня народження американського фізика і астронома Айри Боуена. І 23 грудня 95 років з дня народження австралійського астронома Майкла Кенді. Ну, він народився в Англії, насправді, але працював в Австралії, очолював в Австралії одну із обсерваторій місцевих. Так що відносимо його до австралійських астрономів.
Ну що, священники кажуть, що то був ангел, а не астрономічне явище. Влад пише нам. Ну, да, бачите, навіть в цьому сенсі думки існують різні. Тому що то могло бути, це питання відкрите, я би сказав. Але на зоряному небі явища трапляються цікаві, тому, можливо, в основі цього всього було от і якесь астрономічне явище. Ну що, друзі, я дивлюся на свій годинник, ми говоримо вже майже півгодини, і на цьому, мабуть, ми будемо закінчувати нашу сьогоднішню розмову. Я дякую нам усім, хто приєднався до розмови, хто взяв в ній участь. Сподіваюся, що ми з вами зустрінемося і 30 числа. Ну, а 30 грудня я розкажу про наші плани на 24 рік, от стосовно таких розмов і якихось інших речей, пов'язаних з YouTube-каналом «Все про Всесвіт». Тож, кажу нам усім всього найкращого, кажу традиційні слова: Слава Збройним силам України, слава Україні, переможемо! До побачення, до зустрічі!